Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, компанія InterAgroLab запрошує вас на семінар двадцять першого червня цього року, в п'ятницю, наступну п'ятницю, провести з нами класний день поля. Що ми вам пропонуємо? Зустрітися з своїми колегами, обговорити нагальні питання, обговорити систему захисту і стратегію нашу в посіві озимих культур, побачити наші озимі культури, поспілкуватися, відпочити, провести дебати, не знаю, там, зустрітися з рідними душами, обговорити за кехлем пива всі питання, які хвилюють вас і нас після початку посівної кампанії або початку нового незавершеного виробництва двадцять п'ятого року. Як ми будемо сіяти озимі, яка стратегія, на які гібриди сорти треба звернути увагу, що треба використати, які технології, які підземні камені є. І ми запрошуємо це все обговорити разом, всі разом у нас на демо полі. Обіцяю, буде корисно, цікаво і дуже пізнавально. Так що одне головне, візьміть з собою водія, тому що, як кажуть, ви будете трішки стомлений. Так що тримайтеся, успіхів вам!